Вже втретє бригада волонтерів приїздить до села Піски Ритківські Харківської області. У селі всього проживає 2300 осіб з них майже половина це переселенці. Волонтери надають не, не тільки гуманітарну та юридичну допомогу, а головне психологічну, якої так бракує внутрішньопереміщеним особам. Психолог надія дуже добре розуміє переселенців, адже сама переїхала з Донецька. Для початку чоловіку потрібно прийняти ситуацію, де він наказався. Тобто прийняти то, що з ним случилось, не відвергати, ні в кому випадку не от не відвергати себе. Коли чоловік приймає, він успокається. Да? Так, це залишилось, зробив видих, і починає так домисити, що йому ділять далі. За декілька кілометрів від села Піські Ратківський проживає родина Кустових. с этой семьей познакомились, наверное, с месяц назад. Да, Естественно, были поставлены на списки помощи, была завезена минимальная гуманитарная помощь продуктовая, несколько, там, я даже, уже, если честно, не помню, там какие-то одеяла, возвращаясь с больницы, не заезжали у нас в УЗИМ выбирали себе вещи. Но я понимаю, что гумани... это... гуманитарная помощь это не то, что нужно именно этой семье. Психологічкою допоможі подічку, отримують від нашого психолога. Іноді навіть некільків було надам. Як будто діти внуки рядом. Общаємося тільки по телефону. Саме ця іграшка для Галини стала своєрідним оберігом, згадкою про спокійне та мирне життя. Два роки тому родина Кустових, зібравши деякі речі, покинула Дебальцеве. Сьогодні вони мешкають у гуртожитку. Мы сюда попали, у нас знакомый есть, это поселок Боровая Харьковская область, у нас знакомый здесь давнишний был. И когда у нас начались обстрелы в городе, дома, он нас все время приглашал приезжать, и мы вас тут примем. Ну, когда уже не в МАГАТУ было, мы, конечно, сюда с мужем приехали, пожили немножко у этих людей, очень люди приятные, хорошие, они нас приняли, мы у них две недельки пожили. Ну, потім вирішили, що нам у зв'язку з моїм состоянием здоров'я я, собственно говоря, не можу особо нічого делать, все на муже. І ми потім знайшли кімнату, нам здає женщина, Теж очень хороша жінка нам допомагала. Галина тяжко хвора, в неї четверта стадія раку. Хвороби супроводжуються недостатком кальцію в кістках. Їй необхідна хімічна терапія, котру родина не може собі дозволити. Тоб, каждая... Лічення, коли я їжджу на хіміотерапію на облучення, обходяться нам більше трьох тисяч гривень. У нас пенсія з мужем около трьох на двоїх, виходить, і плюс пособ'я соціальне, ну уходить все на лікарства. Попри всі негаразди, родина Кустових адаптовується до нового життя, але мрія про повернення додому не залишає їх. Україна. Дом – це наша страна, це наша Україна. Ну, мы всегда с поля переживали, началась война, так было обидно, что так произошло. Наш дом, конечно, там остался у Дебальцево. Вся душа там, и все там. Родина Шумілових зі своїми дочками та онучкою також мріють про повернення додому. Два роки тому, взявши лише документи, вони виїхали з горлівки. Сьогодні у не зовсім комфортних умовах триматися духом, психологічно адаптуватися їм допомагає позитивний настрій та спілкування. На вертатися буде адкодимо приїхали з біжали. Туди вітатися, там все працює, в робота. Ольмі Ми там і працювали, Ми ж там ми пенсію отримали. Возле магазина убирали. кожна з тих сімей має свою історію, але їх об'єднує єдина ціль це повернення додому.